Значить, шановні глядачі, хто не підписався, підписуємося, тицяємо файники, робимо репост відео. Тому що зараз буде, я так думаю, цікава тема. Е, я вітаю рішення Бельгії, яка готова профінансувати частково закупівлю снарядів для України, ті, які знайшов Петр Павел, президент Чехії. Ну, Чехія знайшла там вісімсот тисяч. Ще деякі країни, такі як Канада, е, далі допомагають Україні, готові проплатити логістику по доставці, це теж суперово. Ми бачимо, що війна триває, а в нас, а в нас. У мене тебе таке запитання. Зараз я виведу картинку, ну, щоб глядачам було трошки веселіше, але ми потім перейдемо до серйозної теми. Я не знаю, що оці от чуваки наговорили Джонсону в Америці, але він до сих пір блокує постановку на голосування законопроекту в Палаті представників, яким би можна було би допомогти українцям. На тлі цієї фотографії хочу зауважити, друзі, що офіс Єрмака налітав більше, ніж ем ве ес і інші структури разом взяті на свої закордонні відрядження. Ну, результат їхніх відряджень ми вже бачимо, от, але тим не менше, офіс Єрмака, на моє глибоке переконання, спродукував дуже небезпечну гру. Ця гра називається, я вже ще раз наголошую, я впевнений, з кожним днем все більше і більше моніторячи різні медіа, в тому числі помийки на болотах і так далі, вони придумали таку гру, яка називається «Майдан три». Справа в тому, що про цей Майдан три взагалі ніхто не знав. Ну, якщо росіяни щось готують, якісь протистояння, то йдуть якісь, знаєш, якась іде прелюдія. Прелюдія для розхитування ситуації, якісь там е, протистояння всередині країни і так далі. Нічого такого не було. Але Головне управління розвідки родило тему Майдан три. Перед тим вони народжували тему «Воєнний переворот, надо убрати Залужного». Ще перед тим ми пам'ятаємо путч. Ну, наші глядачі це все пам'ятають. Тобто речі, яких фактично не існувало, але тим не менше, народивши цю тезу Майдан три, вони далі продовжують тримати в страху найвеличнішого лідера сучасності. І от саме оцей офіс Єрмака, я навіть не знаю в інтересах якої країни, але він породив таку тезу, що а ми вам не скажемо, хто ті учасники Майдан три. Далі, ес бе у нікого не арештовує в підготовці замаху на повалення конституційного ладу в Україні. Ніяких таких глобальних дій процесуальних в державі Україна не відбувається. І на цьому тлі я звертаю увагу, як вийшов дуже відомий розслідувач Белінкет Христо Грозєв. Зараз ми з тобою саме про це поговоримо. І він в інтерв'ю одному з видань, якщо не помиляю, російських навіть, а він сказав, що м- Еф ес бе на території України вербувало дуже багато людей з е, так званого там е, патріотичного, там грандоєцького і іншого середовищ, плативши їм гроші. Що ці люди нібито гроші взяли, але працювати на Еф ес бе не стали, а далі продовжують, ну, як кажуть, бути за Україну і стали великими патріотами України.
Знаєш, на що я, друже, звернув увагу? Ну це така абракадабра, де, в принципі, використовуючи тези відомого розслідувача Беллінгкет, а саме Христо Грозєва, можна зараз цей список написати будь-який. І появиться умовно, умовно якийсь собеседник, який десь чув, як Христо Грозєв за чашкою кави цей список передивлявся, чи ще що-небудь. І оцьому розслідувачу прийдеться виправдовувати, що це ті чи не ті люди і так далі. Але з метою дискредитації, а особливо постмайданівської влади, опозиції, яка часто густо критикує величайшого лідера сучасності, це може бути вкинуте в суспільний дискурс. Друга реч, друга річ, яка мене дуже сильно напрягла, ми пам'ятаємо Вагнергейт. І тоді ми всі очікували оту частину фільму, де буде вказано, хто ж все-таки скасував, зірвав оцю операцію вагнерівців, але Христо Грозєв тоді промовчав. І зараз сьогоднішня його позиція – це також мовчанка, не називання прізвищ, а це розв'язує руки ідеологам операції «Майдан-три». Ще раз наголошую, я, я впевнений, я переконаний, що це все фейк, видуманий спецслужбами України. І це, розв'язавши таким чином руки, фактично стаття «Державна зрада» може бути повісена не тільки на Червінського, але і на інших патріотів. Їм будуть закидати, а от ви в списку там, де вас Ф С Б е- вербувало. До речі, Юсов, це представник мені, нашого головного управління розвідки, спікер, спікер, і він так і казав, що е, Майдан три готували люди, е, от, і от є певний список, але ми вам не скажемо. Розумієш? Тобто зараз ці тези Христа Грозєва можуть використати у фейковій інформації щодо Майдан три з метою розправи над політичними опонентами. Під цю марку можна загнати будь-кого. І от я тобі згадав, оце я зараз просто для глядачів пояснив, щоб вони зрозуміли, що я хочу спитатися в Чекалкіна. Я в нього хочу спитатися от все, враховуючи, що він, якщо не помиляюся, більше, ніж багато хто знає, що таке ІПСО. І мало того, він ще й знає Христо Грозєва. Тому, друже, тобі карти в руки, <laughs> давай. Я поки що буду розганяти цей стрім.
Так, як, як я познайомився з Христом Грозєвим, це історія двадцятип'ятирічної давнини. Нагадаю, був тоді президентом «Київських відомостей», яка якраз найбільший тоді медіаконцерн в Україні, концерн в Україні, який був в жорсткій опозиції до тоді Кучми, Кравченко, і, на жаль, були заарештовані тоді засновники «Київських відомостей». Я створив тоді комітет захисту свободи слова, і навіть мене тоді затримували, да, за порушення громадського порядку. Я там біля Верховної Ради наметове містечко розгорнув. Так от ми зрозуміли, що нам треба шукати іноземних партнерів, іноземних співзасновників, спонсорів. І тоді на східноєвропейський ринок заходили великі міжнародні корпорації, зокрема і корпорація Оркла норвезька, яка викупила Жечпосполіта, найпопулярнішу тоді ліберальну газету Польщі. І ми вступили з ними в перемовини, їздили до Польщі, до Норвегії, це норвезький концерн, де планували якраз вже продати їм там контрольний пакет для того, щоб убезпечити газету і взагалі весь холдинг тоді від зазіхань кучмократії, як тоді їх я називав. Але, на жаль, тоді після вбивства Гонгадзе в Норвегії будь-яке бажання інвестувати в українські медіа пропало, але паралельно з тим ми зустрічалися, я тоді був президентом телерадіокомпанії «Київські відомості», ми розвивали тоді мережу ретрансляції української служби бі бі сі і хотіли також співпрацювати в галузі телерадіомовлення з великими партнерами. І тоді американська корпорація, яка інвестувала тоді дуже потужно в Росію, я з ними зустрічався в Петербурзі, тому що в них три радіостанції, які дуже популярні стали: Ельдорадіо, Мелодія, Ретро еф ем, три радіостанції, вони саме почали свій розвиток з Санкт-Петербургу. І Христо Грозєв був якраз директором цього холдингу, створеного за американські гроші в Санкт-Петербурзі. Потім вони теж свою діяльність розвернули на всю Росію, але потім після приходу Путіна, на жаль, Христо Грозєву теж довелося продати всі свої активи. Ну, я просто до того, що він зовсім не бідна людина, і коли хтось його звинувачує в тому, що він там на прикормі якогось там, я не знаю, російського агента, то це абсолютно безпідставно. Нагадаю, що він для Росії, він, між іншим, з дві тисячі шостого року не в'їзний в Росію, на нього там навіть намагалися він через Інтерпол, розшук якось там його оголосити. Ну і він співпрацював з тим самим полковником Червінським тут в Україні вже після історії з вагнерівцями. Вони розшукували цього Палича, ката з цієї донецької в'язниці «Ізоляція». В мене був великий репортаж на цю тему, там на двадцять хвилин розповідали, як вони спільними зусиллями, полковник Червінський, Христо Грозєв і Асєєв, один з колишніх в'язнів <clears throat> цієї в'язниці, як вони знайшли цього Палича і, зрештою, змусили його заарештувати, тому що він тут співпрацював з ес бе у, прикривався співпрацею вже з українською ес бе у і не, не могли його знайти і заарештувати, тому що його переховували ес бе у. Ну, там довга ця історія, але так чи інакше, <clears throat> це дійсно дуже серйозний впливовий ігрок, і та, та ситуація з вагнерівцями, ну, за чутками ніхто там точно е, не дізнається сьогодні, напевно, але за чутками вони з, призупинили тоді вихід цього фільму, тому що він навіть там був анонсований вже на Нетфліксі, але в останню мить вже майже змонтований фільм був покладений на е, шафу, покладений на е, в шафу Христо Грозєва на полицю через те, що, ну, за чутками, знову ж таки, британці переконали Зеленського призначити Залужного, да, і ось такий був крок назустріч, тоді призупинили цю операцію по вагнерівцям. Ну, це така, можливо, конспірологічна теорія, але так чи інакше, дійсно, інших причин, чому була ця історія покладена на полицю цей касета з цим <laughs> фільмом, так і досі не, не зрозуміло. Так?
Та, друже, ну дивися, справа в тому, що касету з фільмом то поклали на полицю тоді, можливо, була якась причина, е, і сьогодні вона ще не зникла, і, а, бо ми знаходимося все-таки у війні, нам ще не хватало зараз дійсно якогось такого серйозного е, ай-яй-яй, хоча, з другої сторони, якщо там відверта російська агентура, то, можливо, і треба було би. Бо інакше, ну а як ми маємо довоювати цю війну, якщо агентура залишиться в офісі Єрмака?
Так я ось хотів, да, до цього якраз е, довести свою розмову, що е, маємо вимагати від Христа Грозєва все ж таки оприлюднити цей список, тому що це дійсно сьогодні загроза для українських збройних сил, для української держави, якщо він знає про цих російських агентів, які досі лишилися при своїх посадах в офісі президента чи там на якихось, я не знаю, майданчиках цього телемарафону, ну так треба їх викривати для того, щоб зберегти життя українських солдатів, українського війська. Ну і останню на крайню нашу з тобою програму я завершив розповіддю про розлоги колись інтерв'ю на сторінках Newsweek, не інтерв'ю, а репортаж, який зробив Леонід Парфьонов про Віктора Ющенка. Пам'ятаєш, я розповідав, да, що там він три дні його супроводжував, і потім, після того, як вони численні ці відвідини в них були мистецького арсеналу, потім там виставки художників, потім нумізматів, потім глечики лепили, потім на пасіку поїхали, і наприкінці цього великого матеріалу Парфьонов каже, ну якщо б пан Ющенко був президентом там Ліхтенштейну чи Сан-Маріно, ну абсолютно це було б доречно.
Так.
А тут, знаючи такий, яку загрозу представляє путінська Росія, і каже, що Путін, за даними його найближчого кола, шістнадцять годин на добу працює з документами. А Ющенко там за три дні тільки п'ятнадцять хвилин приділив в своєму розпорядку там питання енергетичної безпеки держави тоді, яке було дуже актуально. Так от, до чого я веду? Путін дійсно з дві тисячі дев'яносто дев'ятого року по шістнадцять годин на добу працює з документами, розгалужуючи цю мережу російської агентури, в яку вкладали без перебільшення сотні мільярдів. Я багато розповідав про своїх однокашників, одні з них тікали з Москви, розповідали тут ще на початку нульових, про що готується знищення нашої незалежної держави, на них дивилися як на божевільних. Розповідав про інших своїх однокашників, якого розшукують, яких розшукує сьогодні Ф Б Р, да, такий як Костя Килимник, про якого там двісті п'ятдесят тисяч доларів оголошена нагорода за будь-яку інформацію, яка призведе до його арешту, який за гроші Дерипаски разом з консультантом Януковича Манафортом не тільки розхитував українське суспільство, тому що, нагадаю, тоді в цих документах, які були перехоплені з листування, було ж абсолютно тоді ще в середині нульових відверто писалося, що треба, да, розхитувати українське суспільство, розтягувати, поляризувати, підтримувати максимально ці <clears throat> деструктивні сили, які е, будуть створювати будь-які очаги там нестабільності в Україні. І одним з тих каналів цієї нестабільності був, нагадаю, дев'яносто п'ятий квартал, який фінансувався за гроші <laughs> іншого мого однокашника Сергія Шекланова, про смерть якого мені особисто повідомив Коломойський колись, да, коли в який він був куратором тут фонду імені Пушкіна, засновника телеканалу «Інтер», через якого заходили не тільки там десятки мільйонів доларів на створення серіалів ганебних, да, «Свати», де якраз одна з мети, одна з цілей цього серіалу була, як написано було в наших підручниках по спецпропаганді, так звана, роз, як там правильно термін був використований, консцієнтальна війна, розмити свідомість, да, щоб не зрозуміло, це одна ж родина, начебто тут якийсь недолугий, якийсь Будько воруватий, такий бидлуватий, такий українець хохол, але ж ми тягнемо його до великої російської цивілізації завдяки впливу, впливу, вплину академіка професора Ковальова. Ну що ж ви, хохли, пручаєтесь, ми ж вам несем цвет великої російської культури і цивілізації. Тобто потім на ці концерти, як на яких там на всі радянські світ, свята на головній сцені концертній України танцювали Маші Распутіни, Кіркорови там і Діми Білани, да, які сьогодні <laughs> сам Зеленський їх вносить в список там ворогів України, ворожих агентів, але ж він їх привозив сюди роками, десятиліттями, і на дев'яте мая, і на двадцять третє февраля, і на восьме марта. Ну, тобто, на, на жаль, ці канали впливу російського, вони були, ну, численні, і на них виділялося, я ж кажу, що тільки на комісійні мої колишні там однокашники купували собі там цілі палаци на, на, на узбережжі Середземного моря, чи проводили, як той там Сергій Шекланов, багатомільйонні весілля для своєї, для своєї дочки на грецькому острові Міконос. Тобто, ну, важко там переоцінити потужність цієї компанії дезінформації і психологічного впливу на українське суспільство для того, щоб Україна, зрештою, припинила своє існування, щоб росіян, як це, на жаль, було колись в Донецьку і в Криму, зустрічали квітами.
Та, друже, я з тобою погоджуюся. Вплив інформаційно-психологічних спецоперацій, які росіяни проводять на території України, досить серйозний. Вони його проводять не тільки в Україні, давай говорити відверто. Ну якось же ж з'явилася політична сила, умовно кажучи, альтернатива для Німеччини. Ну відверто проросійська політична сила в Німеччині. А ще якимось чином Ле Пен існує, партія Марі Ле Пен у Франції. Якимось чином так от, ну, випадково, але вони до сих пір розвиваються і мають досить серйозні перспективи. Ну, я вже не буду нагадувати сьогодні про Польщу, да, де ми знаємо, що є там їхні політичні сили відверто проросійські, причому вони мають зараз досить таку можливість агресивну політику проводити по відношенню до України на тлі блокування кордонів. Ну, чим вони відрізняються для мене сьогодні від тих, хто Перекрив нам Чорне море, е, да, від російських е, Чорноморського флоту е, і так далі. Ну, по-перше, чого вони перекривають нам те Чорне море? Вони що, його копали чи що у ті москалі, правда? <laughs> Як кажуть українці. Ну, але тим не менше, ми продовжуємо свою боротьбу. Я єдине, що переймаюся, що ці тавро, таврувати будуть всіх підряд. Я так дивлюся, що авторитарний режим якраз на тому і будуватиметься, що як, якнайбільше, якнайбільше патріотів України затаврувати зв'язками з Ф С Б, бо інакше, ще раз наголошую, вони би вже би мали би проводити арешти. Наша контррозвідка вже мала би пахати двадцять чотири на сім, отак, знаєш, одномоментно там у всіх містах України арештували там тисячі ФСБшних е, агентів, яких там колись е, брали гроші у Ф С Б за і за що. Це було би логічно. А так ніхто нічого не робить. Та-да, кажи, будь ласка. І от я думаю, що вони це будуть робити з, з нами, з усіма.
Ну, у мене паралель з тим, що відбувається зараз, цікаво, в Ізраїлі. Позавчора в, на сторінках Foreign Affairs, такого дуже авторитетного видання британського, колишній прем'єр-міністр Егуд Барак, один з сіми ізраїльських прем'єр-міністрів, з ким мені випала доля колись працювати як перекладачем, як там дипломатом, чи навіть ведучим якихось там урочистостей святкових. Так от, він написав дуже розлогий такий критичний матеріал по відношенню до сьогоднішнього ізраїльського прем'єра Нетаньягу, якого звинувачення звинуватив якраз в тому, що він відволікав увагу суспільства від реально нагальних проблем ізраїльської, ізраїльської держави, а саме боротьби з тим самим тероризмом, тероризмом, з боротьби з Хамасом, відволікав внутрішніми протиріччями. Він, нагадаю, Нетаньягу в весь перший рік свого правління в якості там прем'єр-міністра, взагалі, ну я маю на увазі, в нього там п'ять каденцій було прем'єр-міністра і чотири, але найдовший термін він перебував. Але останній рік він виключно займався тим, що просував оцю так звану юридичну реформу, юридичну реформу, яка має переслідування, нагадаю, в нього чотири кримінальні справи, у яких він там може все решту свого життя провести за ґратами.
Судову реформу?
І ось вся діяльність його уряду була пов'язана не з тим, щоб вирішувати якось проблему палестинських територій, палестинської автономії, Хамасу, а виключно убезпечити своє там перебування на свободі. Тобто заради власної свободи він, на жаль, і безпеки, він, на жаль, пожертвував свою безпекою самого Ізраїлю. Так от він нагадує ситуацію, яка була після, той самий Егуд Барак, я маю на увазі, на, ситуацію, яка була після війни судного дня, де сімдесят третього року, коли ще точилися бої на Голанських висотах, вже була створена комісія, так, так звана комісія Аграната, це дуже авторитетний такий ем, ем, діяч ізраїльський, колишній ем, голова Верховного суду Ізраїлю, яка розслідувала якраз недоліки ізраїльського керівництва і швидко зробили висновки, як подолати ці недоліки, і були змушені, була змушена, хоча сама Голда Меїр не, не була звинувачена в результаті цього дослідження, навпаки, вона якраз наполягала на тому, щоб більше проводити заходів, провести повну не, не часткову, а повну мобілізацію всього резерву. Тобто її виправдали, але так чи інакше вона мала піти в відставку. І був обраний новий уряд, зокрема тоді вперше прийшов до влади майбутній легендарний ізраїльський прем'єр-міністр. Для мене це найвидатніша взагалі особистість ізраїльської політики, не лише ізраїльської політики, Іцхак Рабін, якого я свого часу багато разів там довелося мені перекладати, і навіть три дні, коли супроводжував його під час його останнього, на жаль, в його житті візиту, візиту до України. І так от, <clears throat> які, які паралелі можна провести? Тобто в, в Ізраїлі вони вимагають зробити висновки все ж таки, да? Тому е, сьогодні, після того, як е, ну, розкриті всі були ці недоліки Нетаньягу і його уряду сучасного, е, його, його рейтинг впав до там двадцяти, до вісімнадцяти відсотків, да, і вісімдесят відсотків ізраїльтян в, в, вважають його в першу чергу винним в провалі цієї що, що, того, що відбулося в сьомого жовтня, і не те, що не було достатньо сил і засобів для того, щоб убезпечити південь Ізраїлю від нападу Хамасу.
Антирейтинг.
Так от, Нетаньягу не проводив ніяких розведень, не проводив ніяких розмінувань, не обіцяв шашлики, він просто відволікав увагу суспільства на другорядні речі. Я в своєму телеграм-каналі, ти сьогодні цю картинку показав, да, вже з телеграм-каналу мого проти товстунів. Так от, я там же розмістив такий колаж, чим займався Зеленський, за, да, крім цього, цієї картинки, чим займався Зеленський перші три роки свого перебування на посаді президента. Тобто він обіцяв нам мільярд дерев, він обіцяв нам десять мільйонів є-бабусь цих смартфонів для пенсіонерів українських. Він обіцяв нам побудувати там двадцять аеропортів, він буде побудувати флотилію наукових кораблів, лавочки з ку ар-кодами, президентські університети. Тобто все це ніякого відношення до його конституційних обов'язків немає взагалі. Тобто він зобов'язаний Конституцією оберігати безпеку країни, займатися обороною та зовнішньою політикою. Яке це відношення мають оці його Діснейленди, які він обіцяв побудувати, та Голлівуди? Ну це абсолютно не є його сферою відповідальності і діяльності, але в той самий час він завдавав величезної шкоди, скорочуючи українські збройні сили, відводячи війська, проводячи розмінування, і за це ніякої відповідальності ні він, ні він, ніхто з його ближнього оточення не, не, не поніс. Тобто суспільство, на жаль, не розуміє всієї глибини цього провалу, який відбувся саме через його безвідповідальну таку діяльність, тобто те, що він нехтував своїми конституційними обов'язками. І хто його науськував, да, хто нашептував йому, що там треба готуватися до шашликів, ні, ні, ніяким чином не, там, не злити Путіна, а треба навпаки чекати його з холодцем та пляшкою горілки. Хто ці радники, які йому це казали?
Да, друже, я з тобою повністю погоджуюсь, тому, користуючись нагодою, ми з тобою сьогодні можемо, скажімо так, зробити, так би мовити, ну, таке звернення, пан, пане Христо Грозєв, опублікуйте той Вагнергейт, щоб ми розуміли, хто там ще залишився, кого треба зачищати. Опублікуйте тих ФСБшників, як, по яким є докази, що їх там вербувало в Україні Ф С Б, і вони там брали гроші і так далі. Питання сплячого агента ще ніхто не відміняв. Я хочу нагадати для глядачів, тобто, коли людині платять гроші, вона нічого не робить, але в потрібний момент, я так би мовити, сплячий агент прокидається і починає працювати в інтересах спонсорів, в інтересах Ф С Б. Тому ще раз наголошую, для чистоти, як то кажуть, наших рядів, нам потрібні ці прізвища, і саме від пана Христа Грозєва, а не від того, що нам зараз там е, Малюк чи ще хто-небудь насочиняють разом з Подоляком, і ми всі тут офігіємо.
Вибачте, завжди повторюю цю фразу, що зрадників, ворожих агентів треба знищувати не після перемоги, а заради перемоги. Якщо вони продовжують свою деструктивну підривну діяльність, то як же можна спокійно покласти цей там цей, цей список? Треба його оприлюднити, дійсно, як ти кажеш.
Так, і це було би дуже-дуже правильно, тому що, ще раз наголошую, під цей шумок зараз можуть просто дискредитувати купу народу, не за що, не про що, використовуючи якісь тези відомих людей на кшталт Христа Грозєва, в той же час не маючи ніяких документів, а просто для того, щоб дискредитувати. А ти потім ходи і відмивайся.